Світ не перестає нас дивувати. Кожен куточок землі має щось неймовірне, що змушує вірити в чудеса навіть найсуворіших скептиків. Якщо припаркувати автомобіль біля підніжжя пагорба і поставити на нейтральну передачу, машина почне котитися назад вгору, на підйом. Складається враження, що вгору її тягне якась невидима сила. Однозначного пояснення цьому явищу не існує. Деякі вчені вважають, що це ілюзія, створена гравітаційним пагорбом. Найдавніші величезні плоскі кам'яні плити у формі літери «П» були виявлені у найрізноманітніших куточках нашої планети. Археологи вважають, що колись вони були похоронними камерами древніх жреців. У дольменах змінюється хід годинника, дивно поводяться стрілки приладів. Незвичайний водоспад, який створила сама природа. Феномен явища пояснюється тим, що в цьому місці існують невеликі гірські розломи, через які просочується природний газ. Іноді вічний вогонь згасає, але туристи запалюють його знову. Існує повір'я: того, хто підживить вогонь, буде супроводжувати удача. На острові Крит спостерігається єдиний задокументований хрономіраж на землі. Щороку в кінці травня тіні людей, пішки або на конях, зі зброєю рухаються від церкви святого Харлампія до фортеці Франгокастелло. Явище спостерігається рано вранці при спокійному морі та високій атмосферній вологості. Німецькі солдати, які під час війни окупували тутешні території, мало не втратили розум. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році вчені зафіксували звуки органу, про які йдеться в легендах. Підземний хід перебуває на глибині в десять метрів. Біля нього немає жодного приміщення, в якому міг би розміститися цей музичний інструмент. Але головною сенсацією стало існування сходів, що світяться. Проби матеріалу показали, що фосфору в ньому немає. Сходи, на перший погляд, нічим не виділяються, але з часом вони починають випромінювати містичне червонувато-помаранчеве світло. Перше чудо Піднебесної. Кам'яний ліс утворився більш ніж двісті мільйонів років тому. Раніше на цьому місці розташовувалося море, в якому осідали товсті шари вапняку. Але в результаті тектонічних рухів камені вийшли на поверхню. У підземній частині кам'яного лісу розташована печера Квіфенг, в якій підземна річка кожні тридцять хвилин утворює вихор, який триває всього кілька хвилин і потім швидко зникає. Більшу частину року річка виглядає точно так само, як і будь-яка інша, але влітку вона перетворюється на різнобарвний килим. Червоні, рожеві, сині, зелені та жовті кольори, які прикрашають річку, утворюються унікальними видами водоростей. За легендами, під сходами водоспадів ховаються скарби водяних.
Криваво-червоний водоспад, який не замерзає навіть при мінус десять градусів. Льодовик вважається найхолоднішим з тих, в яких тече рідка вода. Група вчених з Гарвардського університету змогла довести, що це озеро заселене мікроорганізмами, які є причиною виникнення такого неймовірного явища природи.